Сьогодні за новоюліанським календарем відзначається церковне свято – Введення Пресвятої Богородиці у храм. Це велика християнська подія, пов'язана з тим, що батьки Діви Марії ввели її у трирічному віці в Єрусалимський храм, де вона залишилася для служіння Богу. Ця подія символізує початок її духовного життя та посвяти Богу. У храмі Пресвята Богородиця зростала, навчалася молитві та вивченню Святого Письма, що підготувало її до майбутньої ролі Матері Божої. Свято Введення має глибоке духовне значення, оскільки воно підкреслює важливість посвяти Богу та служіння Йому. Цього дня віряни беруть участь у божественних літургіях. Мешканці Дніпра долучилися до богослужіння у Центральному Єпархіальному храмі на честь ікони Божої Матері «Несподівана радість», розповідає журналістка Маргарита Супільняк.
Насамперед сердечно поздравляю сьогодні з величним християнським святом введення во храм Пресвятої Діви Богородиці Марії. Сердечно поздравляю з цим святом. Це велике свято, яке за богослужбовим змістом фактично готує нас до дня події, пов'язаної з народженням Сина Божого. І ось певний цей богослужбовий цикл поєднує так свята, що ми духовно або змістовно були готовими до певних подій, якими пов'язана саме наша мета і буття у цьому земному, але грішному часі з присутністю насамперед Божого промислу в цьому сьогоденні. Символічно сьогодні зайшла Божа Матір у цей Єрусалимський храм. Він красивий, змістовний, але святинею не наповнений. І ось вона, зверніть увагу, наповнює цей Єрусалимський храм своєю появою. Для чого це все відбувається? Для того, щоб підготуватися у народженні Сина Божого. І ось через те Діва Марія, Богородиця, Бога народила.
Сьогодні дійсно велике свято. Це в першу чергу введення в храм Божої Матері. Ми сьогодні бачимо багато людей в храмі, які були присутні на богослужінні разом з нашим владиком, з духовенством, молилися, прославляли Пресвяту Богородицю.
Трудяться, співають і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої.